Шановні мешканці Голубецької територіальної громади, дорогі співвітчизники, 23 січня 2017 року в приміщенні Голубецької сільської ради відбулась позачергова 10-та сесія Голубецької сільської ради, ініційована депутатами від фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність», до якої входять Демченко Людмила Миколаївна, Придоляк Надія Васильівна, Бойко Ірина Михайлівна, Вовчок Сергій Григорович, Каїта Валентина Миколаївна, Жимайло Владислав Вікентійович, Каїта Василь Павлович, Задорожнюк Володимир Петрович, Клинова Тетяна Нестрівна. Відеофайл даної сесії є на сторінці офіційного вебсайту Голубеча Рада org.ua сільської ради. Так, як мені не дали можливості прокоментувати те, що відбувалося на сесії, звертаюсь до вас через дане відеозвернення. Хоча маю більше 20 років державного стажу, працював у Крижопільській районній державній адміністрації, податковій інспекції, контрольно-ревізійному відділі, інспекції праці у Вінницькій області і вже сьомий рік обіймаю посаду сільського голови Голубецької сільської ради, все ж таки розумію, що меж для самоосвіти не існує. Тільки дурень думає, що він знає все, а розумний знає, що він багато не знає. Хочу, щоб даним принципом керувався не тільки я, а й інші представники державної влади та представники органів місцевого самоврядування. Перейдемо до самої сесії від 23 січня 2017 року. Як зазначалось, дану сесію ініціювали депутати сільської ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» на чолі з головою фракції Каїтою Валентиною Миколаївною. Дане повідомлення було надруковано в газеті «Сільські новини» від 20 січня 2017 року. На сесію, ініційованою групою, були запрошені та з'явились голова Крижопільської районної державної адміністрації Панчук Валентин Іванович, заступник голови Крижопільської районної ради Русін Іван Іванович, представник народного депутата України Македона Юрія Миколайовича Березовський В'ячеслав Миколайович. Крім того, на сесії були присутні депутати Крижопільської районної ради, працівники Крижопільської районної державної адміністрації та працівники Крижопільської районної державної, так, працівники районної ради, представники засобів масової інформації. Стає вже доброю традицією, що засідання Голубецької сільської ради проходять або в приміщенні Крижопільської районної державної адміністрації в присутності керівництва району, або керівництво району приїжджає на гостинну Голубецьку землю.
Перед початком сесії відбувся невеликий інцидент, який заслуговує на увагу. А саме, депутат Каїта Василь Павлович звернувся до відеооператора про заборону здійснення відеофіксації сесії, посилаючись на регламент. Але в його словарний запас дане слово надійшло недавно, тому повне значення цього слова для нього ще невідоме. І тільки після втручання в розмову юридичного консультанта Василя Каїти він заспокоївся і більше не заперечував проти відеосйомки. Тільки завдяки даній відеозйомці на сьогоднішній день я можу розставити всі крапки над «і» та викрити протиправні дії деяких депутатів сільської ради, направлені на дестабілізацію роботи сільської ради та погіршення авторитету Голубецької сільської ради, в тому числі і мого. Дякую Кучер Поліні за надану можливість відеозйомки, за її активну життєву та громадську позицію. Але повернемось до сесії. Перед її початком я наголосив депутатам, що позачергова сесія Голубецької сільської ради згідно мого розпорядження номер 2 від 10.01.2017 року про скликання позачергової 10-ї сесії 7-го скликання Голубецької сільської ради, яке оприлюднено на офіційному сайті Голубецької сільської ради 11 січня 2017 року, відбудеться 27 січня 2017 року. В порядок денний якої включені усі питання, які ініційовані депутатами. Питання, які не включені в порядок денний, в тому числі і недовіру сільському голові, адже саме це питання, а не розгляд заяв і звернень громадян, цікавило ініціативну групу найбільше, будуть включені в день проведення сесії 27.01.2017 року. Крім того, в п'ятницю, 20 січня 2017 року, голові фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» Каїту Валентину Миколаївну було повідомлено про дану можливість. Враховуючи те, що в залі були присутні майже всі депутати і можна було плідно попрацювати в постійних комісіях та підготувати проекти рішень для подальшого затвердження їх на сесії 27 січня 2017 року, мною було запропоновано депутатам провести роботу в постійних комісіях, адже я вважав дану сесію нелегітимною і скликаною всупереч вимогам статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
Депутати відмовились працювати в постійних комісіях, адже їх мета була одна – якнайбільше зменшити ефективність роботи сільської ради та робити перешкоди діяльності органу місцевого самоврядування. Мені нічого не залишалось, як залишити ініціативну групу депутатів в кількості 9 чоловік фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» для проведення ініційованої ними сесії. Як обрали головуючого на сесії та секретаря даної сесії – окрема тема. Але слід зауважити голові фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» Каїті Валентині Миколаївні. Якщо ви, шановна, є головою фракції і натхненником проведення даної сесії, то майте сміливість брати на себе і відповідальність за свої дії. Тобто іти головуючим даної сесії, секретарем сесії обрати Каїту Василя Павловича, а не кидати під танки, кого не жалко, Жемайло Владислава Євгенійовича та Демченко Людмилу Миколаївну. Як ви бачили із відео, сесія розпочалась, до речі, так і закінчилась, без озвучення державного гімну України, що є порушенням статті 2 Закону України про державний гімн України та підриває авторитет органу місцевого самоврядування. Гірко та образливо, що на дане порушення не відреагували запрошені керівники району та помічник народного депутата України Березовський. А далі депутати при розгляді питань, що внесені ними на сесію, показали свою повну некомпетентність та непрофесіоналізм в прийнятті рішень. Не піддається здоровому глузду, як можна ініціювати розгляд питання і не бути до нього готовим. Це ще раз підтверджує створення видимості, наголошую на цьому слові, видимості роботи голови фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» Каїти Валентини Миколаївни та її членів. Адже робити і говорити – то різні речі. Виникає логічне питання, як можна проводити сесію і не бути готовим ні до одного питання, які вони самі виносили. На мою думку, це є саботаж роботи сільської ради. Адже сама не робить і не дає робити іншим. Але від людини, яка вводить навмисно людей в оману та подає недостовірну або перекручену інформацію, іншого чекати не приходиться. Проаналізуємо виступи Каїти Валентини Миколаївни.
Сільський голова мав би 10 січня 2017 року сформулювати порядок денний на сесію, що мала відбутися 27 січня 2017 року, включивши питання про недовіру голові та відкликання депутата Семенишина. А ми провели засідання постійних комісій 16.01.2017 року, і в нас є всі проекти рішень по всіх питаннях, які зареєстровані. Хто хоче, може з ними ознайомитися. І ніщо нам не заважає провести сесію 23.01.2017 року. Думаю, тут коментарі зайві. Адже ні жодного рішення по питаннях, які винесені на сесію, прийнято не було. Крім того, проекту рішення до сільської ради про недовіру сільському голові не було надано. Каїта Валентина Миколаївна говорить, на офіційному веб-сайті Голубецької сільської ради стоїть повідомлення сільського голови, що він усім комісіям розіслав листи. Даю коментар. На офіційному веб-сайті Голубецької сільської ради ніяких повідомлень про розіслані листи немає. Є тільки розпорядження. Пунктом 2 вищевказаного розпорядження передбачено, що головам постійних комісій сільської ради Каїті Валентині Миколаївні, Бойко Ірині Михайлівні, Придоляк Надії Васильівні та Задорожнюку Володимиру Петровичу підготувати проекти рішень з питань, що виносяться на розгляд ради та відносяться до компетенції відповідних комісій. Каїта Валентина Миколаївна говорить, бухгалтером сільської ради не подано документів на комісію по плануванню бюджету. При цьому перед початком сесії стверджувала, що всі проекти рішень є і відмовилась працювати в постійних комісіях. Що говорити за інші питання, якщо питання, що стосуються безпосередньо роботи Каїти Валентини Миколаївни, а саме листи клопотання головного лікаря Крижопільського центру первинної санітарної допомоги Килимнік Лесі Анатоліївни номер 919 від 07.11.2016 року та номер 924/2 від 8 листопада 2016 року про виділення коштів до районного бюджету для завершення капітального ремонту системи опалення в Голубецькій лікарській амбулаторії загальної практики сімейної медицини в сумі 43 тисячі гривень та на придбання комп'ютера та принтера для модернізації роботи амбулаторії, ведення електронного реєстру пацієнтів, що обслуговує населення, яке проживає на території сільської ради в сумі 11 тисяч гривень.
їй не знайомі. Каїта Валентина Миколаївна починає толочити воду в ступі, розказуючи про якісь 76 тисяч гривень, які ще 27.12.2016 року були закладені в місцевий бюджет на 2017 рік. І ніякого нового рішення по даному питанню не потрібно. Мова в листі йшла про придбання нового комп'ютера та принтера на Голубецькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Крім того, Каїта Валентина Миколаївна навмисно доводить до відома депутатів недостовірну інформацію, що нібито субвенція на проведення капітального ремонту системи опалення Голубецької лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини виділена ще у 2016 році. Але так як сільська рада перерахувала кошти лише в грудні 2016 року, то не вистачило часу їх використати. І кошти в повній мірі 76 тисяч гривень повернуто сільській раді. Це повна нісенітниця. Кошти на ремонт системи опалення Голубецької лікарської амбулаторії були виділені в повній мірі згідно поданих заяв Крижопільського центру первинної медичної санітарної допомоги в травні 2016 року в сумі 45 тисяч гривень, в жовтні 15 тисяч гривень. Але були повернуті Крижопільським центром в грудні кошти, які не використались, в сумі 38 тисяч гривень. Адже для проведення капітальних видатків потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію, провести її експертизу та отримати декларацію на початок будівництва. А це, Валентина Миколаївна, не язиком ляси точити. Щодо серйозного ставлення в лапках, за словами Каїти Валентини Миколаївни до листа Крижопільської селищної ради про об'єднання громад, хочу повідомити Каїті Валентині Миколаївні, що рішення щодо затвердження порядку проведення обговорення про добровільне об'єднання територіальних громад було прийнято Голубецькою сільською радою ще в серпні 2015 року та доведено до відома депутатів перспективний план об'єднання територіальних громад і дано доручення депутатам щодо проведення обговорення по виборчих округах. А питання розгляду листа було внесено на сесію ще 23 грудня 2016 року, проведення якої депутати фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» зірвали, не з'явившись на сесію. Тобто при розгляді даного питання депутати б мали б прозвітувати про проведену роботу та висловити думку виборців. Таким чином, депутати фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» хочуть приховати свою бездіяльність.
переклавши відповідальність на інших. Так, контроль по такому серйозному, за словами Каїти Валентини Миколаївни, рішенню покладають не на постійну комісію сільської ради з питань законності, правових питань та регуляторної політики, головою якої є сама Каїта Валентина Миколаївна, а на депутата Сатановську Валентину Миколаївну. Висловлення адвоката Ломачинського щодо завдання реальної шкоди в розмірі 160 тисяч гривень є безпідставними. Половина стягнутого є обман. Щоденно сільська рада має виплачувати 3-5 тисячі гривень є брехня. Але правова та моральна оцінка даного висловлення будуть надані Асоціацією адвокатів. Під час перерви в роботі сесії відбулась дискусія, яка також заслуговує на коментар. А саме слова голови Крижопільської районної державної адміністрації Панчука Валентина Івановича. Даже якщо це не порядок, це буде хорошим уроком для нас усіх. Якщо це останній урок, я повністю підтримую. А якщо це лише початок навчання, то може уже таки звернемося до досвіду поляків і в кінці кінців всі особи, які що працюють в органах місцевого самоврядування, в тому числі депутатів, зобов'яжемо пройти курси по вивченню законодавства та нормативних актів місцевого самоврядування і отримати сертифікат на відповідність. Слова Каїти Валентини Миколаївни щодо екстреного підвозу депутатів на сесію 7 жовтня 2016 року лише для прийняття рішення про виділення земельної ділянки під недобудованою школою також не відповідають дійсності, адже вона, маніпулюючи фактами, не вказує, кому виділена дана земельна ділянка. Адже вона виділена не Іванову, Петрову чи Сидору, а надано дозвіл Голубецькій сільській раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що в подальшому дасть можливість отримати кадастровий номер земельної ділянки та зареєструвати її в Державному реєстрі речових прав, що в свою чергу дасть можливість заключити договір оренди земельної ділянки та отримати в дохід місцевого бюджету сільської ради не менше 20 тисяч гривень в рік. Але що добре сільській раді, погано Каїті Валентині Миколаївні. Замовчує Валентина Миколаївна і той факт, що на даній екстреній сесії розглядались питання харчування учнів малозабезпечених сімей Голубецької сільської ради та ряд інших важливих питань.
Замовчення відбувається за бажання принизити роботу сільської ради. Що стосується самої процедури голосування по питанню недовіри сільському голові, депутатами, які вже більше років і лягали, і вставали з цією думкою, повинно було підготуватися набагато краще. Я особисто нарахував 6 суттєвих порушень. Правоохоронні органи дадуть свою оцінку даним діям. Причини висловлення недовіри, за словами Каїти Василя Павловича. Перше. Незаконні дії сільського голови щодо повторного висування кандидатури на посаду секретаря сільської ради Сатановської Валентини Миколаївни. Це ви, шановні депутати, задумайтесь про свої дії. Адже ви цілеспрямовано і навмисно створювали перешкоди в обранні секретаря сільської ради, не пропонуючи альтернативи. Ви робили все для того, щоб внести хаос в роботу сільської ради. Адже ваші виборці писали вам звернення з пропозицією обрати секретарем сільської ради Сатановську Валентину Миколаївну, в тому числі і Задорожнюку Володимиру Петровичу, депутату від села Сонячне. Але ви їх просто ігнорували. Це підтверджує ще раз, що ви працюєте не для людей, а заради власних амбіцій. Друге. Не виконується рішення суду по обранню секретаря 6 місяців. Хочу запитати у вас, Василь Павлович, і депутатів фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність», де ділась ваша наполегливість, яку ви проявляли у судах щодо скасування рішення сесії про обрання секретаря сільської ради? Адже виконання даного рішення можливо лише рішенням сесії сільської ради, які ви просто ігноруєте. Ви робите краще собі, задовольняючи своє самолюбство, а не бажання жителів громади. Третє. Не відновлено роботу ДНЗ «Ромашка» села Голубече. Це також є виключною компетенцією сесії сільської ради. Четверте. Відносно мене кримінальних справ стосовно ДНЗ «Ромашка» не існує. П'яте. Кримінальна справа по підробленню рішень сесії відносно мене також відсутня. Шосте. Невиплата сільським головою заробітної плати людям 2 роки. Всі працівники Голубецької сільської ради заборгованості по виплаті заробітної плати не мають. Значення слів народовладдя, законність, гласність, колегіальність Каїта Василь Павлович до себе не приміняє. Адже як можна розцінити ті факти, Коли проведення засідань постійних комісій проходить в коридорі сільської ради, так як Василь Павлович не бажає, щоб дані засідання проводились засобами відеофіксації, як і дана сесія також. Крім того, Каїта Василь Павлович не може вивчити статтю 2 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Хоча я неодноразово нагадував і зачитував дану статтю. А саме, депутат місцевої ради, як представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу, зобов'язаний виражати та захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини, виборців свого виборчого округу, виконуючи їх доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. З ким із своїх виборців ви радились, коли подавали позов проти Голубецької сільської ради про обрання секретаря сільської ради? Кого запитували із виборців щодо винесення питання про недовіру сільському голові? Відповідь очевидна, самі з собою. Рішення, які мають принести користь сільській раді, вами або саботуються, або ж оскаржуються. Ще раз повторюю, говорити і робити – це різні речі. Крім того, сесія 23 січня 2017 року проведена з грубим порушенням статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, де чітко передбачено, що на сесії проводиться поіменне голосування, якого просто не було на даній сесії. Дії деяких депутатів, їх відношення до роботи в органі місцевого самоврядування порушують суспільні відносини, які забезпечують нормальне функціонування органу місцевого самоврядування, а саме Голубецької сільської ради, протидіють нормальній діяльності та послаблюють її авторитет. Не додають авторитету дії депутатів і партії «Блок Петра Порошенка Солідарність». Дане звернення буде направлено на адресу партії, а також правоохоронні органи для правової оцінки даним діям. Дякую за увагу.